Друзі, всім привіт! Хотілося б розказати про випадок із життя інтернет-продавця. Звернувся нещодавно до нас клієнт і замовив ремінь до шліфувальної машинки п'ять ем двісті десять. Це типовий зубчатий ремінь, який має крок зубців п'ять міліметрів. Від нього була інформація, що я його замовляю під свій шків. Я все перевірив, мені цей ремінь обов'язково підійде. Як ви думаєте, що сталося потім? Людина телефонує нам і заявляє, ви поставили мені не той ремінь. Ми питаємо, чому ви так вважаєте? Він зробив фото нашого ременя. Тобто він виглядав наступним чином. Профіль був, ну, ось ці скруглені зубці, ну, як зазвичай на ременях п'ять ем є. Ми попросили його заміряти крок цих зубців, він поміряв п'ять міліметрів. Я йому кажу, е, тоді заміряйте, будь ласка, розміри свого шківа. Заміряйте крок канавок, якщо це можливо, штангель циркулем, як ви, як, яким чином ви і чим ви керувались, коли обирали саме цей ремінь. Людина скидає фото. Фото виглядає наступним чином. Мається шків, і людина по дотичній до нього прикладає звичайну рулетку. Тобто він показує, що тут десять і п'ятнадцять, ну тобто п'ять міліметрів. Він має на увазі, що тут п'ять міліметрів. На, е, тобто це був розмір саме по дотичній. Що можна сказати? Зуб в такому випадку, зуб ременя, ясна річ, десь через якийсь проміжок часу на колі він не попаде у канавку. Тобто буде, ну, приблизно така ситуація. Ну, він, власне, так і показав. Він прикладав цей шків до ременя. Тобто було якось ось так ситуація, і потім вже все. От, цей зуб в нього не попав у канавку. Ну, ясна річ, такий ремінь просто не буде працювати. Друзі, в таких випадках хотілося б, було б дуже класно, якщо б ви брали відповідальність саме на себе і розуміли, що інтернет-торгівля, ну, всі ми люди, всі ми робимо помилки. Тобто при виборі цього ременю теж можна було помилитися, і було б класно, якщо б ми ніколи не відмовляємося від повернень, якщо е, згідно закону кожна людина має чотирнадцять днів е, з моменту купівлі для повернення. Ми ніколи не відмовляємось, ну, було б дуже круто, якщо б ви брали відповідальність і на себе і сплачували дорогу в такому випадку зворотньо. Тому будьте уважні, е, Ще раз повторюсь, було б дуже класно, якщо ви берете відповідальність на себе і йдете на ризик і стверджуєте, що я буду сплачувати за дорогу, якщо не підійде. Або в таких випадках, то краще можна інший випадок, можна взяти той самий шкіф, прийти на ринок і вже підходити до кожного продавця і прикладати там той чи інший ремінь. І ви таким чином, да, ви дійсно знайдете е, необхідний вам ремінь. Тобто, знаєте, як, як випадок, як я робив випадок із дитинства? Е, я приходив в магазин, наприклад, це був Інтертоп, е, одягав взуття, а потім заказував в інтернеті в Європі. Ну, це такі маленькі хитрощі. Тому ви так само можете прийти на ринок, е, визначитись з тим, який у вас профіль, ну, конкретно для даного випадку, а потім вже заказати в інтернеті, де буде, ясна річ, це дешевше. Тому хай щастить, друзі, і не помиляємось при виборі, або консультуємось з нами. Бувайте!